Триває в Україні процедура ідентифікації пенсіонерів. Сьогодні допомагала одній родині подати заявку, і з мого, з моєї точки зору найпростіший спосіб – це е, таки подзвонити на кол-центр, на кол-центр пенсійного фонду. Якщо ви взагалі не хочете морочити голову з цими електронними кабінетами, електронними порталами пенсійного фонду, тобто є зручний спосіб, ну, взяти телефон, подзвонити, ой, і просто замовити послугу. Що ми сьогодні, власне, і зробили. А, дзвонив син за свою маму, якій вісімдесят плюс років. Що питає портал Пенсійного фонду? Він питає е, ім'я, прізвище по батькові особа, яка дзвонить. Якщо то пенсіонер, то пенсіонер. Якщо це людина, яка представляє інтереси пенсіонера, то питають ступінь родинного зв'язку. Про пенсіонера питають, звичайно, ім'я, прізвище по батькові, номер паспорта і, що важливо, друзі, питають індивідуальний податковий номер. Тобто, тому знайдіть його, будь ласка, я думаю, що він у всіх у вас є, це важливо, його запитають. Також перед комунікацією з пенсійним фондом, будь ласка, подивіться, і через який, власне, меседжер, Viber, Telegram, WhatsApp ви будете проводити комунікацію з пенсійним фондом. І треба назвати назву цього меседжера, вони прямо питають, через який меседжер, і номер телефону, на який, власне, можна подзвонити, і де цей меседжер встановлений, да? Тому що пенсійний фонд хоче бачити, бачити людину, бачити її документи або підтвердити її особистість. На що хочу звернути увагу? Сьогодні десяте листопада, значить, заявку поставили в чергу, чекати потрібно три тижні. Тобто ця відеоідентифікація буде проведена, скоріш за все, наприкінці листопада. До тридцять першого грудня залишилось не так вже багато часу. І якщо ви ще не пройшли ідентифікацію, а отримуєте якісь виплати з пенсійного фонду, то не зволікайте, проходьте. Телефони контактного центру пенсійного фонду, кол-центру, я залишу в описі під цим відео. Всім удачі, все буде добре!